Неписані закони для народних обранців – так охрестив ситуацію один із громадських діячів міста, коли 7 лютого на сесію міської ради приїхали народні депутати Геннадій Зубко, Петро Порошенко та Юрій Стець. За словами хлопця, їхні автівки стояли в місці, забороненому для паркування. Працівники ДАІ таке порушення не зафіксували. Константин став випадковим свідком такого порушення правил дорожнього руху, але встиг відзняти відео на телефон.
Автівки депутатів, грубо порушуючи правила дорожнього руху, зупинилися біля міської ради, там, де зупинка заборонена згідно чинного законодавства і правил дорожнього руху. Поряд стояли представники ДАІ і зовсім не відреагували на цей факт.
Хлопець обурений, що нардепи, які б мали показувати своїм прикладом, що для всіх закон один, навіть не звернули увагу на таке, ніби незначне на перший погляд порушення.
Якщо опозиція сьогодні бореться за те, щоб зайняти місце у владі і нам обіцяє, що все буде добре, то вони в першу чергу повинні виконувати наші існуючі закони. І тобто ці закони написані не тільки для людей, а й для депутатів в тому числі, тому що вони такі ж самі громадяни України.
Константин розповідає, що надіслав листи у відповідні органи та нардепам, аби розібратися в ситуації.
Я підготував звернення до кожного з цих депутатів, відкриті листи відправив їм, чекаю на відповідь і звернувся до начальника УВС Житомирської області з тим, щоб покарати, притягнути до відповідальності даїшників, які працювали в цей час там поряд, і притягнути до відповідальності згідно чинного законодавства порушників дорожнього руху.
Наразі хлопець чекає відповіді на свої листи. Інформаційна група телерадіокомпанії «Союз ТВ» буде й далі слідкувати за розвитком даного випадку та повідомить про результати.